Вітаю, Петре! Радий вас бачити у нас в студії. Розкажете нам, які цифрові новинки чекають на киян?
Доброго дня. Ну, я думаю, ми спочатку поділимося тим, що вже зроблено, тому що за останні роки ми дуже продвинулися в цьому напряму. Цифрові сервіси поліпшують життя киян, а головне – забезпечують безпеку, комфорт і екологічність. Цифрова екосистема міста Києва, вона впроваджується під керівництвом Київського міського голови Віталія Володимировича Кличко вже не один рік. І ми маємо певні результати, позитивні, які дають нам розуміння, що сфери, які ми обрали, найважливіші сфери для життя киян, порадившись в першу чергу з киянами, для цифровізації, для зручності, для того, щоб забезпечити саме той комфорт і ту насолоду життя в місті Києві, до якої ми з вами прагнемо щодня. Це і безпека, це і освіта, це і транспорт, це і електронна демократія, і інші саме буденні питання, які нам важливі, коли ми з вами проводимо життя в найкрасивішому місті в світі. Одним з таких елементів є застосунок «Київ цифровий». Він фронтує велику цифрову систему, яка забезпечує життєдіяльність міста. Це і у сферах житлово-комунального, це і у сферах транспорту, це і у сферах освіти, це і у сферах безпеки і своєчасного інформування. І саме застосунок є тим віконцем, через який всі містяни можуть отримувати оперативно, зручну інформацію або сервіси цифрові, які надає місто. Інструменти цифрової інклюзії в нас на окремому п'єдесталі, тому що ми розуміємо, що цифрова інклюзія, вона дуже важлива. І якщо певний, певна людина вміє користуватися, то ми маємо забезпечити можливість або навчання використання сучасних цифрових сервісів, або забезпечити можливість отримання послуг без них, якщо в людини або немає бажання, або немає можливості навчитися і отримати доступ до цих сервісів саме в цифрі. Це підкреслює саме людиноорієнтованість всіх сервісів в місті, які забезпечують доступ як і через центри надання адміністративних послуг фізично офлайн, так і в них навчання, так і цифрові сервіси, які спрощують життя і економлять час для більшої частини киян. Залученість киян до цифрових сервісів, до користування застосунком складає більше вісімдесяти шести відсотків. Це дуже великий відсоток.
При цьому рейтинги також чотири сім в обох сторах. Це означає те, що користувач задоволений тим сервісом, задоволений тією якістю сервісів, які надаються, оскільки цифра – це ж про людей. Цифра – це інструмент. І, звісно, коли користувач отримує сервіс, з іншого боку, такий же, така ж людина, чоловік або жінка, створюють цей сервіс, надають для того, щоб через цифру його транслювати далі. І це якраз спілкування з двох боків людей, які одні створюють сервіс, інші його отримують і дають фідбек про те, наскільки вони вдоволені. Ці принципи базуються якраз, і ми з них і починали, з пріоритетів. Як ми взагалі будемо створювати сервіси в Києві? Почалося з того, що ми створили фокус-групи і спитали в киян, що б вони взагалі хотіли. Які сфери необхідні. Це юзер-центричність, коли ми прийшли і сказали, що оце ми вміємо, це у нас вже є, оце ми можемо. І фокус-групи брали, що ж з цього першочергове, що більш актуальне, що в наступні роки можна зробити. І ем, той рівень проникнення цифрових сервісів в буденне життя, наскільки він необхідний. Це дуже чутлива історія, тому що і персональні дані, і право на приватність, вони також нікуди не діваються. І в сучасному цифровому світі ми б хотіли би з вами і отримувати якісний сервіс, але і при цьому не хотіли би зайвого втручання в своє приватне життя.
О, так.
Якраз в місті забезпечується той баланс. Ми дуже детально при створенні будь-якого сервісу досліджуємо ці питання і балансуємо для того, щоб не порушити ці принципи життя людини, якому гарантується право на свободу, право на вільний вибір і право на невтручання в приватне життя. Тому юзер-центричність, цифрова інклюзія, як я вже казав, uh-huh. безпека. Безпека – це головне. Останні роки під час активної фази війни ми розуміємо, що це номер один, але безпека фізична також поєднується з безпекою в кіберпросторі. Це наші з вами дані, і ми маємо забезпечувати безпеку, тому будь-який сервіс будується по принципу, він має нести цінність як людині, так і забезпечувати схоронність цих даних в майбутньому від будь-яких посягань. Ну і, звісно, демократичні принципи, які якраз і уособлюють створення цих всіх сервісів, коли ми гарантуємо можливість спілкування, гарантуємо збереження цих даних, гарантуємо право на приватність і забезпечимо модель комунікації містян з муніципалітетом і навпаки.
Це дуже важливо.
Так, це, як на мене, це пріоритет номер один, коли ми можемо забезпечити саме комунікативну модель вирішення будь-яких питань. Тоді ми отримуємо най- найкращий результат з вами, як ми і бачимо навіть в тяжкі часи. Безпека містян на сьогодні сервісом забезпечується в частині саме фізичного повідомлення про Повітряну тривогу, ракетні удари, офлайн карти, які забезпечують можливість навіть під час блекауту інформування користувача, де знаходиться укриття, де можна отримати воду, де отримати ліки і тому подібні сервіси, які необхідні для виживання. Сповіщення ранні про будь-які інші події в місті. Це і перекриття руху, і ремонтні роботи. І більше того, вони розумні, залежно від того, де користувач користується основними сервісами, в якій сфері, то тій групі і будуть приходити повідомлення. Якщо вам не цікава сфера, ви користуєтесь виключно муніципальним транспортом, не користуєтесь паша-, приватним пасажирським транспортом, вам це повідомлення не надійде для того, щоб вас не перевантажувати інформацією. Ну і, звісно, останній рік ми маємо складності з електроенергією, тому повідомлення про вимкнення, і цей сервіс удосконалюється, про вимкнення від ДТЕКа і Укренерго також присутні в Києві цифровому. Три категорії ми доопрацьовуємо, щоб отримувати всі три категорії вчасно і надавати цю інформацію користувачам також вчасно для уникнення, в тому числі буденних ситуацій, коли людина застрягла в ліфті.
Угу.
Щоб такого не було, заздалегідь, там, за хвилину, за дві до можливого навіть аварійного вимкнення людина буде отримувати повідомлення про цю ситуацію і приймати відповідне рішення не заходити до того ж ліфту.
Угу. Оце, до речі, дуже класно, особливо мені подобаються ці сповіщення за тридцять хвилин, коли, знаєте, буде відключення світла або світло повертається, такі, о боже, нарешті.
Так. Але це одна з груп, там всього три групи, є ще аварійні і екстрені.
Угу.
І от якраз ми відпрацьовуємо для того, щоб крім планових, ви також могли бачити всі інші ситуації і розуміти, що відбувається у вас вдома або на роботі.
Це круто. Угу.
Розумна мобільність також забезпечує комфорт перебування і безпеку в місті. Ми відклали на певний термін плани створення інтелектуальної транспортної системи як великої екосистеми, саме із-за початку агресії і початку активної фази війни. Але вже повертаємося до цього питання. Сервіси паркування, сервіси евакуації, багато хто з киян користується, користується, електронний квиток. І саме головне – контроль цих сервісів, контроль якості надання, в тому числі контроль якості е, транспорту, який перевозить містян. Для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що саме е, зворотній відгук дає нам розуміння, які сфери і в якій частині необхідно зосереджувати свої зусилля в найближчі е, роки. Для того, щоб дійсно змінити якість життя в місті і підняти стандарти до тих, які ми з вами хочемо бачити, е, як то кажуть, в буденності, коли все добре, ти і не замічаєш, що добре.
О, так.
Оце, оце так і хочеться, щоб в нас і було. Тому потихеньку-потихеньку ми йдемо з вами, але знову ж таки потихеньку. На відміну від Європи, ми це йдемо семимильними кроками. Тому <laughs> дуже добре в нас виходить. І е, В тому числі як сервіс, який перевіряє вільні чи невільні паркувальні місця. Він в пілоті у нас запущений і дає розуміння, на якому з майданчиків можна припаркуватися зараз. Цей сервіс буде в майбутньому розвиватися для того, щоб забезпечити вже комфорт використання і розуміння логістики і планування взагалі поїздок по місту, в тому числі пересадкових, коли ви з приміської зони приїхали, зрозуміли, де запаркуватися, пересіли в пасажирський транспорт, метрополітен, наприклад, проїхали до точки, з метрополітену вийшли, пересіли, наприклад, на автобус, і для вас в тому числі система буде прописувати в майбутньому час. Що саме головне, це час, насправді. Час перебування в дорозі. І ви mm-hmm. будете визначатися, чи машиною їхати, чи все ж таки зручніше і швидше буде проїхати пасажирським транспортом до точки, яку ви собі намітили в поїздці. Дуже важлива також сфера, особливо зараз, під час війни, це інструмент електронної демократії. У нас немає можливості на сьогодні збирати людей великими групами, проводити опитування, питати, що, як і куди, ну, в класичній формі. Тому інструменти електронної демократії, які ми запустили, якраз основні вони були запущені під час вже двадцять другого — двадцять третього року, забезпечили нам унікально великий відсоток проникнення містян в життєдіяльність не тільки міської сфери, а й структур. Тобто містяни змогли давати свої оцінки, своє бачення і висловлювати свої думки з приводу роботи певних структур, з приводу перейменовуємо, не перейменовуємо, що робимо, встановлюємо, не встановлюємо. Це дуже важливо і, е, як цікаво, в нас на сьогодні стабільний відсоток участі містян в електронній демократії, тобто в опитуваннях, в петиціях, це десять відсотків. Це дуже великий відсоток, тому що до війни, ну, п'ятсот, ну, тисяча осіб приймали участь в цих питаннях. Вони були не дуже е, зручні механізми подачі, не дуже зручні саме законодавчо визначена можливість, а механізм, ну, ну він є, але доволі складний, як на користувача виявився. І як тільки ми зробили прості зручні інструменти, рівень проникнення а, зріс суттєво. І це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що це набагато точніше, ніж звичайна соціологічна вибірка.
Угу.
Вона дає розуміння станом на зараз, чого хотіли би містяни. Це дуже важливо для нас, тому що ми розуміємо, що часи змінюються, і ми маємо змінюватися, адаптуватися, і муніципалітет має приймати оперативне рішення в залежності від потреб на сьогодні, а не те, що буде завтра. Це як от клієнтоорієнтована структура. Із таких сервісів, окрім опитування і петиції, дуже е, цікаво, ми запустили майданчик, це голосування в О С Б Б.
В цьому, в цій моделі місто виступає виключно посередником, гарантом того, що є майданчик, на якому буде проведено все прозоро, чесно, за допомогою електронних цифрових підписів, за допомогою електронних сервісів. А вже О С Б Б керівники збирають власників приватних помешкань в цифровому просторі і проводять голосування, обирають управляючі компанії, обира-, змінюють правила використання і тому подібне.
Угу.
Чим це дуже зручно, тому що на сьогодні також є проблема, що певні власники квартир, і до війни то їх було важко зібрати фізично взагалі, тому що і робота, і вихідні, ну і взагалі не до цього.
О, так.
А щ-, зараз ще і фізична відсутність, не всі власники, ну, присутні в місті або о, захищають нашу батьківщину на передовій, або де-інде в іншому місті. Разом з тим є право приватної власності і без думки власника не може бути прийнято рішення. Таким чином, цей інструмент розблоковує питання прийняття рішень управління багатоквартирними будинками. Це дуже зручно, дуже комфортно і, як на мене, дуже економічно обґрунтовано, тому що коли починають О С Б Б активно на ринку змінювати підрядні організації, поліпшується я-, якість обслуговування, а від цього поліпшується комфорт нашого життя. І тут якраз місто виконує оцю вже нову роль посередника, не приймаючи будь-яких адміністративних рішень, забезпечуючи можливість прийняття рішень іншими а, уповноваженими структурами вже самостійно людям, власникам квартир.
Угу. А там лише О С Б Б чи і ЖЕКи також є?
А, зараз О С Б Б.
Угу.
Управляючі компанії, ну, ЖЕКів вже ж як такових нема вже давно.
Ну, по факту так.
А, це якраз і стимул для того, щоб інші багатоквартирні будинки прийняли рішення про створення О С Б Б і почали керувати своїм будинком самостійно. Це якраз от та зручність, яку ми забезпечимо, місто забезпечує для того, щоб люди прийняли рішення, що вже пора.
Угу. Це добре.
І в цій частині саме електронної демократії і прозорості також місто в цьому році запустило дашборди, які дають дуже зрозумілу і візуально просту інформацію про певні цифри і показники на основі даних реальних, або в онлайн режимі, або вони оновлюються там щотижня, в залежності від джерела інформації і стану оцифровки цієї сфери. Разом з тим, раніше вивантажувалися великі масиви даних з великою кількістю цифр. Ну, наче дані є, а наче що з ними робити, ну, незрозуміло. Це тільки може спеціаліст розібратися. І якраз зручна конфігурація цих даних, зручні показники, зрозумілі візуально дашборди забезпечують той крок вперед до прозорості і відкритості муніципалітету в питаннях управління міською інфраструктурою. Вони доступні і на сьогодні користуються великою популярністю. Людям цікаво подивитися, що ж відбувається в місті за показниками і за цифрами. При цьому ми з вами розуміємо, що вже багато років триває війна, і в нас великий шар наших захисників, які і на сьогодні захищають батьківщину і потребують певних соціальних послуг. Разом з тим, фізично не завжди можуть прибути до міста, прибути до управління, яке має забезпечити їм видачу цих пільг, пільг або якихось інших матеріальних надбавок, виплат і так далі. І от в цій частині ми розробили, запустили кабінет захисника разом з нашою службою соцзахисту міською, яка визначила критерії, по яким ми маємо перші сервіси сорок п'ять запустити, вже самих-самих витребуваних і які користуються попитом захисників і захисниць. І ще сто шістдесят п'ять сервісів ми продовжуємо оцифровувати для того, щоб додавати як послуги. Що це означає?
Велика цифра.
Так, це дуже великий обсяг, але що це означає? Це означає, що захисник чи захисниця, перебуваючи навіть на бойовій позиції, може через смартфон або веб-сайт зайти до себе в кабінет, в кабінет і замовити певні послуги, які їм необхідні або для них, або для членів їх родини, дітей, наприклад. Коли необхідний підпис, в тому числі електронний, батька чи мами, для там, вступу дитини в садочок, в школу, наприклад, да, або е, чогось іншого. І це якраз ті послуги, які захисниці і захисники можуть отримувати віддалено. Е, це дуже комфортно. І це, як на мене, своєчасно, тому що, ну, дійсно фізично у людини немає можливості, разом з тим є право. І от якраз тут муніципалітет забезпечив через цифровий інструмент реалізацію, реальну реалізацію цього права дуже швидко і дуже комфортно. В цій частині також ми звернули увагу свого часу, і нам донори дуже допомагають. Організація Bloomberg Philanthropies і Klitschko Foundation забезпечують нашу підтримку в частині розвитку сервісів ментального здоров'я. Цей аспект дуже актуальний останні часи був. Разом з тим, через цифру нам вдалося почати збирати первинні дані про стан на зараз, про розуміння потреб основних. В першу чергу ми звернули увагу, звісно, на освіту, дітки, вчителі, їх батьки і, звісно, та частина батьків, яка є сім'ями учасників бойових дій, тобто наших захисників. Це окрема категорія, яку також, на яку також ми звернули увагу ем, додатково, розуміючи, що зараз необхідно підтримувати ментальне здоров'я, розуміти проблематику і виробляти механізми підтримки і стійкості наших дітей, вчителів і батьків для того, щоб наша нація була стійка і незалежна, нам необхідно міцне ментальне здоров'я. І в цій частині у нас дуже добрі результати. На сьогодні запущено в освіті два основних напрями – це ментальна варта і група екстреного реагування, які забезпечують обробку даних щодо ментального здоров'я діточок, батьків і вчителів, виробляють на сьогодні методи і рекомендації, яким чином ми можемо допомагати, як необхідно, через професійних спеціалістів, які якраз в сфері ментального здоров'я займаються. Ми залучили ці організації, і в майбутньому сервіс буде розширюватися в рамках міста таким чином, що ми будемо залучати організації, які саме спеціалізуються на ментальному здоров'ї, і спеціалістів, в першу чергу, дипломованих, забезпечуючи і насичуючи їх первинними даними, отриманими з цифри, зрізом, що зараз, що станом на зараз відбувається в певній школі, в певному учбовому закладі, з вчителем, з дитиною, з адміністративним персоналом, з батьками, надаючи можливість їм прийняти професійні рішення, як необхідно попередити. Тому що подолання наслідків, ну, неминуче нам все одно прийдеться розбиратися з цим ще довго, але ще багато чого ми можемо попередити. І саме превентивний, превентивні заходи, я вважаю, основні на сьогодні для того, щоб ми змогли забезпечити стійкість і стабільність ментального здоров'я нашого, нашої нації, кожного українця, нашого роду, фактично. Це якраз в цьому проєкті і забезпечить нам ефективність і якість. Але ми не забуваємо про те, що взагалі освітній простір у нас потребує цифровізації як апаратної, так і програмної. І окрім ментального здоров'я, ми дуже щільно звернули увагу і працюємо в цьому напрямі. Це безпека фізична, безпека в кіберпросторі, безпека ментальна, забезпечення онлайн-простору, в якому дітки можуть отримувати навчальні матеріали, спілкуватися безпечно з вчителями, батьки з вчителями окремо в просторі, отримувати завдання завантажувати вчителю зроблені завдання, і велику частину адміністративної роботи для вчителів також спростили за допомогою цифрових інструментів, за допомогою єдиного освітнього простору. І із новацій в цьому році, не так там декілька місяців тому, запустили в пілоті за допомогою штучного інтелекту вчителям а, систему, яка вчителям допомагає розробляти учбові плани і допомагає підвищувати рівень освіти, тобто система, яка допомагає навчатися і освоювати нові сфери вчителю, які йому необхідно для здійснення навчального процесу діточок.
Ого.
Маємо дуже позитивні і дуже гарні відгуки від вчителів. І на сьогодні це важливо, тому що окрім зручності інструментів, ми маємо розуміти, що кожен з нас ще має відчувати підтримку один одного. Якраз в цьому цифра, як би там хто не казав, що це холодно, не холодно, це бездуховна цифра, насправді цифра забезпечує духовність, цифра забезпечує комфорт, цифра забезпечує безпеку і екологічність. А, тому що принципи взагалі будь-яких ай ті-продуктів – це в першу чергу мінімальне навантаження на природу, тобто це енергоефективність, мінімум вуглецю, мінімум будь-яких інших неекологічних, неекологічних методів або підходів. Якраз цифра несе певну, можна сказати, ідеологію, певну віру того, як ми маємо жити екологічно, якісно і духовно цілісно. В цій частині, окрім загальних сервісів цивільних, також в місті створюється і впроваджується на сьогодні ситуаційний центр. Він забезпечує основні служби. Зараз в пілоті певні напрями вже впроваджуються. Інформуванням і координацією на місцях, розумінням, де які події відбуваються, надання і збагачення цих даних службам по напрямам і оцінка ризиків і прогнозування будь-яких подій, там, які за регламентами зараз прописані, їх насправді багато, і навіть нереальні події прописуються на всяк випадок вперед з можливими наслідками і розумінням плану дій, як з цим бути. Це забезпечує системність у вирішенні будь-якої нестандартної ситуації або проблеми в місті і розуміння всіх учасників процесу, що необхідно робити. Тому що велике чотиримільйонне місто потребує завжди своєчасного інформування і інструктування. Бо нема нічого гіршого, ніж паніка. І от якраз цифрові сервіси забезпечують своєчасність надання інструкцій і повідомлень про те, що відбувається і що необхідно робити.
І це все поступово визнається в світі. Тому що, як ми з вами пам'ятаємо, до початку повноцінної війни в нас в світі було розуміння, що ну, ну Україна, є Україна. Зараз Україна представлена на світовій арені з високо піднятою головою. І ми розуміємо, що наш ай ті-ринок, ай ті-сфера, ай ті-спеціалісти одні, одні з найкращих в світі. Наші ідеї, наші напрацювання, які до цього вважалися занадто продвинутими і такими, що не витримують стресів, пройшли випробування ковідом, пройшли випробування війною. І на сьогодні наші системи, наші спеціалісти вважаються найкращими, тому що навіть під час війни, бомбардувань все працює. Інфраструктура працює, сервіси працюють, і це отримало певне визнання навіть в результатах вже ООН, коли вони визнали, що місто Київ, Україна взагалі на п'ятому місці, місто Київ входить в топ п'ятнадцять, тринадцяте місто. І тут що саме головне, що вони оцінювали не кількість всього, а кількісно-якісні показники. Тобто скільки сервісів, які і цими сервісами, скільки людей користуються, і як вони впливають на буденне життя містян. В Києві рівень проникнення і впливу цих сервісів, корисного впливу на буденне життя киян настільки великий, що за два роки з останнього, там передостанніх місць ми стали в п'ятнадцять кращих. В цьому році досліджувалося сто дев'яносто три, здається, міста світових.
Ого.
І тут нам є чим пишатися. Ми розуміємо, що це визнання тієї роботи, яка робилася в попередні роки, особливо двадцять другий, двадцять третій. Ми з вами всі багато працювали на те, щоб перемога була ближче і ближче. І, в принципі, на міжнародній арені, окрім ООН, нас визнають щороку, досліджуючи сервіси, особливо в сфері електронної демократії. Це окремий шар, який європейці досліджують, тому що раніше вони нас вчили, а тепер саме в електронній демократії вони дивляться, як це робиться в Україні, як це робиться в містах. І в сфері Ж К Х, наприклад, це окремий шар, який в нас давно вже пропрацьований, ми розуміємо, як єдину платіжку зробити, як працювати з показниками. То в Європі, наприклад, такого і нема, і ніколи не було. І зараз в них стає питання, як це все оптимізовувати. Ну і система інформування. Система інформування про, про безпеку, про те, що необхідно робити містянину, куди дітися, довіднички.
Це також в світі не представлено в такому обсязі, як це зроблено вже в нас, в нас на теренах в місті Києві. Дякую вам дуже за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Петре, за дуже змістовну доповідь. І що цікаво, ви на початку сказали, що розповісте про те, що є, але у вас так вийшло витримати баланс про те, що є, і те, що буде. Це справді дуже класно. І я сподіваюся, що згодом Київ стане найбільш цифровізованим містом у світі, і ми разом з вами будемо цьому допомагати вам. Дякуємо вам.
Так і буде. Дякую.